А що буде, якщо взяти і зіштовхнути два, ну, абсолютно різні світи? З одного боку така собі готична, похмура Академія Невермор, а з іншого – постапокаліптична, небезпечна Чорнобильська зона відчуження. Давайте просто уявимо, як би змінився серіал «Венздей», якби замість неї до академії закинули досвідченого сталкера. І от, власне, в цьому і вся сіль. Тому що це не просто заміна персонажа, це повна зміна жанру. Уявіть, містичний детектив на наших очах перетворюється на такий собі посібник з виживання. Або, ще краще, на інструкцію з ліквідації невідомих біологічних загроз. Погляньте, наскільки все по-різному. Тут же фундаментальний контраст у підходах, правда? Венздей, вона смакує таємниці, вона розгадує загадки, насолоджується всією цією похмурою атмосферою. А сталкер, він дивиться на будь-яку проблему як на тактичне завдання, і воно вимагає максимально ефективного і, ну, зазвичай силового вирішення. Ну що ж, почнімо з головного виклику, з яким Венздей взагалі зіткнулася. Як би на цього монстра в лісі відреагував ветеран зони? Так, для студентів Невермора, для мешканців Джеріко, Хайд – це ж справжнє втілення жаху. Непереможна, неконтрольована сила. По суті, центральна загроза всього сезону. І ось тут, ось тут починається найцікавіше. Поки Венздей сидить в архівах, вивчає старовинні книги, намагається зрозуміти природу монстра, сталкер бачить просто велику біологічну ціль. Для нього не існує поняття «непереможний». Є поняття «недостатня вогнева міць». Рішення армійське, просте і, скажімо так, смертоносне. І все зводиться до сприйняття, бачите? Те, що для Невермора є якимось унікальним, невідомим жахом, для сталкера це, ну, просто ще один вид мутанта. Він бачив створінь і гірших, і він точно знає, що будь-яка плоть і кров однаково вразлива до старого доброго свинцю. Добре, з фізичною загрозою розібралися. А як щодо проблеми зовсім іншого штибу – внутрішній конфлікт Венздей, її неконтрольовані і відверто болісні психічні видіння? Протягом усього серіалу ці видіння ж буквально розривають свідомість Венздей на шматки. Вони одночасно і її дар, і її прокляття. І вони роблять її вразливою в найбільш критичні, невідповідні моменти. І знову ж таки, дивіться, яка прірва між підходами. Пасивна позиція проти активної. Венздей змушена страждати, терпіти. А сталкер, ну він навчений гірким досвідом зустрічей з псі-випромінюванням, з істотами на кшталт контролерів, у нього є цілий арсенал для захисту. Для нього ментальна атака – це не містика, це фізичне явище, яке можна і треба блокувати.
О, ця цитата – це просто квінтесенція його прагматизму. Він не буде аналізувати якийсь там символізм чи прихований сенс видінь. Він просто дістане детектор, визначить джерело псі-впливу і ліквідує його. Всьо, проблема розв'язана. Гаразд, ідемо далі. А що з головною інтригою? Як би кожен із них розкривав таємницю, хто ж такий цей Хайд? Венздей витрачає тижні, розплутуючи цей складний клубок, шкільні інтриги, давні сімейні секрети, приховані мотиви. Це ж класичний, такий майже нуарний детектив. Тобто, по суті, все зводиться до інструментів. Венздей покладається на свій гострий інтелект, на дедукцію, а сталкер – на технології, які народилися в екстремальних умовах зони. Ну, погодьтеся, для людини, яка шукала артефакти буквально під саркофагом Чорнобильської АЕС, розкриті шкільні таємниці – це просто дитячі загадки. Так, з теорією все зрозуміло. Але ж хочеться побачити це в дії, правда? Давайте просто уявимо одну єдину сцену. Згадаймо цей момент, він же дуже напружений, дівчата біжать лісом, монстр їх от-от наздожене, і здається, що все, надії на порятунок вже немає. І раптом у нічній тиші лунає дивний звук. Це не постріл, це щось інше, різке якесь технологічне і неймовірно потужне. І ось вона, розв'язка, з тіні виходить постать у пошарпаному екзоскелеті. І загроза нейтралізована, просто за долю секунди. Не магією, не якимось там давнім прокляттям, а чистою фізикою та електромагнетизмом.
І ось цей діалог, ну це просто ідеально. Венздей миттєво оцінює ефективність, небезпеку і знаходить у цій похмурій прагматичній аурі сталкера щось до болю знайоме. Це була б зустріч двох практичних циніків з абсолютно різним, але однаково суворим досвідом.
Але знаєте, справжній екшен почався б не в бою, а в їдальні Невермора. Спроби сталкера якось інтегруватися в соціальне життя академії були б просто видовищем. Його поради, його реакції, вони б здавалися абсолютно недоречними. Але з його точки зору дивовижно логічними. Він би просто не зрозумів їхніх драм, тому що його драми – це викиди, аномалії і порожній магазин у розпал бою. Тож до якого головного висновку ми врешті-решт приходимо, порівнюючи ці два світи? Цей образ, мабуть, найкраще підсумовує все. Це ідеальна метафора їхніх відмінностей. Для Венздей балкон – це місце для готичної меланхолії, для самовираження. А для сталкера дах – це насамперед тактична висота, яку потрібно контролювати. Два погляди на світ, які, здається, ніколи не зійдуться.
І в цьому ключова ідея. Сталкеру, по суті, байдуже на походження монстра, на його мотиви чи душевні страждання, його цікавить лише одне – якнайшвидше та найефективніше його знешкодити. І ця фраза, вона підсумовує абсолютно все. Це кредо чистого прагматизму, яке народилося в середовищі, де будь-яка помилка коштує життя. Естетика, почуття, соціальний статус – усе це просто миттєво зникає, коли на кону стоїть виживання.
Тож, зрештою, питання залишається відкритим. У довгостроковій перспективі, чия ж стратегія виявилася б більш ефективною – глибоке інтелектуальне розуміння темряви чи технологічна готовність зустріти її у всеозброєнні?